Хвилі масованих атак цієї ночі та вранці пережила столиця. 6 людей загинуло, повідомили в ДСНС. Зафіксовані пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. Ворог застосовував ракети та дрони, в тому числі калібри, кінжали та іскандери, повідомляють повітряні сили.
Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
А чи можете ви озвучити статистику роботи протиповітряної оборони за сьогоднішню атаку? Як оцінюєте успішність відбиття? Чи можна сказати, що нинішній результат є результатом подальшого посилення нашої протиповітряної оборони?
Власне, так. Власне, хотілося б дійсно говорити про гарну роботу, тому що дійсно сьогодні величезна кількість засобів повітряного нападу була і відпрацювали доволі непогано. Ви бачите, що і статистичні дані говорять за те, що дійсно велику кількість ракет, велику кількість шахедів було перехоплено, особливо, якщо казати про балістику, усі три балістичні ракети, «Кінжал», один перехоплено, по інших там інформаціям поки не оприлюднюємо, воно теж не досягли цілей. Певна кількість із тих ракет, які не попали в статистику збитих. Я говорю і про кінжали, і про крилаті ракети. Ну, але разом з тим, чому я, власне, так розпочав, тому що дійсно ви вже оголосили, що були внаслідок російської терористичної атаки загиблі, є постраждалі, і дійсно хочеться, щоб таких новин на ранок не було, щоб відпрацьовували якомога ближче до 100% результату, але, на жаль, із такою кількістю засобів повітряного нападу це не є можливо. Ми навіть бачили сьогодні люди і фільмували теж і над Києвом, в тому числі проліт шахеда, <clears throat> тому що багато їх летіло з різних сторін. Ну, переважну більшість збивають, ну, на жаль, дещо і пролітає. Тому і, от, власне, і такі прольоти не є рідкістю не тільки в Києві, а й в інших містах. Із особливостей, ну, те, що відзначили вже теж керівний склад, командувач повітряних сил, це, звісно, робота усіх захисників, всіх сил оборони. Ну, звісно, гарно відпрацювали і дрони-перехоплювачі сьогодні. Це десятки і десятки збиттів, також вертольоти армійської авіації теж, безумовно, сьогодні дуже багато перехоплювали повітряних цілей. Ну, також працювали і літаки, і мобільні вогневі групи, і також засоби радіоелектронної боротьби, звісно, теж завжди в таких ситуаціях. Мали ми, от ви вже зазначили те, що дві хвилі атаки потужні із ракетами повітряного, наземного і морського базування.
Пане Юрію, ви вже повідомляли сьогодні, що ворожі безпілотники, російські безпілотники пролітали в тому числі і на території Молдови і Румунії цієї ночі. Чи була вже якась реакція на це?
Ну, реакцію потрібно очікувати від наших партнерів, і Молдова як країна наша сусід, так, партнер, ну а також на Румунія як член НАТО. На жаль, неодноразові такі випадки про провокації Росії. Ви пам'ятаєте польську історію. Цієї ночі не виключення, теж дрони летіли, величезна кількість летіла на Одесу, саме от і через саму Одесу, і обходили її з різних боків. Ну і таким чином кілька БПЛА були на кордоні з Молдовою, пересікли і молдовську границю, кордон. Ну, і один з цих БПЛА теж залетів далеко, скажімо так, в глибину території. Далеко це, ну, умовно, там з десятки кілометрів, якщо так говорити, був перетин кордону. Звісно, чи чергувала протиповітряна оборона Румунії, мабуть, так. Ну, ми бачили теж, що винищувачі працювали румунські, ну і, мабуть, вдалося перехопити цей дрон, так як він, власне, зник з поля зору. Таким чином, я думаю, що це був за дрон, там вже румунська сторона буде коментувати по своїх каналах.
А взагалі в обстрілі цієї ночі переважала частка чого, гербер чи шахедів?
Ну, важко сказати точну цифру, але зрештою по тих даним, які ми мали на 10 годину попередньо, все ж таки 250 приблизно було шахедів, ну, решта віднімаємо там 200 з чимось гербер. Тому шахеди є, вони нікуди не діваються, інколи відсоток більший в сторону шахедів, бувають випадки, що гербер. Ну, в основному більше все ж таки близько 60% це ударні БПЛА типу шахед 131 або шахед 136. Ну, разом з тим, я скажу, що гербера та не просто теж дрон-імітатор, це теж ударний дрон вважається, який може нести вибухівку. Якщо сьогодні в Молдові знайшли там порожній, скажімо, він так, то це не значить, що інші не були небезпечно споряджені.
Ну, ми знаємо, що ви дуже ретельно аналізуєте кожну атаку, розбираєте всі нюанси. Якщо попередньо говорити про сьогоднішню атаку, чи бачите ви тут якісь нові тенденції?
Ну, особливих тенденцій немає, бо ворог планує зазвичай такі атаки регулярно. Ми бачимо, на жаль, багато таких атак фактично щотижня. Я маю на увазі масовані удари по об'єктах критичної інфраструктури та по інших об'єктах. Усе залежить від того, з якого напрямку і чим збирається атакувати ворог, і відповідно від погодних умов. Погода надзвичайно теж впливає на роботу протиповітряної оборони, на роботу самих засобів ураження. Тому атака сьогодні схожа на попередні, велика кількість дронів, Велика, ну, порівняно велика, так, не можна сказати, що 22 ракети – це багато, але ракети різних типів, і балістика, і аеробалістика, і крилаті, що, звісно, ускладнює роботу, тому що одночасно в небі стільки дронів, особливо якщо йдуть, сьогодні багато йшло з Чернігівського напрямку, зокрема не лише з Одеського, це, звісно, що ускладнює роботу. Потрібно приймати швидкі рішення органів військового управління, організовувати швидку взаємодію, визначати той чи інший тип, яким буде працювати, і, відповідно, знешкоджувати, збивати повітряні цілі.
Що ж, ми дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України.